Вітаю вас, глядачі, я Альфа-Гік, і сьогодні хотів би обговорити з вами, чому ігрова серія Dead Space зовсім не лякає, хоча за жанровою приналежністю просто зобов'язана це робити. Так, для багатьох таке формулювання може здатися дичиною, але я наполягаю на тому, що Dead Space не надто лякає досвідченого геймера, тим більше того, хто любить горори та грає в них регулярно. А потім я запропоную кілька ідей, як виправити цю ситуацію. Усі висловлені в ролику думки дуже суб'єктивні та упереджені. Страхи – річ індивідуальна, що одну людину може налякати до усрачки, іншу залишить байдужою. У мене є знайомі, які без проблем можуть дивитися будь-який фільм жаху, але варто їх посадити за навіть цілком нежахливий «Чужий проти хижака» 2010 року, як вони вже через 5 хвилин не витримують. Про той же Dead Space або Silent Hill говорити нічого, такі люди навіть просто сидіти поруч під час проходження не можуть, не те що дивитися. Водночас є люди, яких ніякими жахами не візьмеш ні в кіно, ні в іграх. Така собі пряма протилежність першої категорії. Звісно, рівнятися на обидві ці крайнощі під час оцінювання моторошності тієї чи іншої гри буде не зовсім правильно. Істина, як завжди, десь посередині. У мене відносини з ігровими горорами склалися досить теплі. Знайомство з ними я, як і багато пересічних гравців, почав із франшизи Resident Evil, причому якраз із третьої частини. Потім я пройшов і першу, другу, слідом шедевральну Code Veronica на Dreamcast. До речі, Capcom, що там щодо ремейку саме цієї частини? Вже на часі, раз ви вирішили задавити модоробів, які робили свої напрацювання. Після вже прийшла пора комп'ютерної класики, треті Doom, Fear і Condemned Criminal Origins. Кожна з них лякала по-своєму, хоча найбільшого ефекту досягала саме остання гра в цьому списку. Чому? Про це ми поговоримо дещо пізніше. Для найбільш моторошного ефекту я намагався грати ввечері або навіть уночі, обов'язково при вимкненому світлі та в навушниках. Ігрові горор-сесії вдень потрібного ефекту просто не давали. Потім уже вийшов і перший Dead Space, який я теж пройшов із величезним задоволенням, але який мені здався зовсім не страшним. Так, атмосфера була на рівні, деякі ситуації були вельми напруженими, окремі скримери все ж змушували трохи підскочити на стільці. Але ні про який жах, що холодить душу, звісно ж, не йшла мова. Тоді я не особливо замислювався над причинами цього явища. Гра все одно була хороша, ну і що, що не особливо страшна. Зараз, маючи великий ігровий досвід, я розумію, в чому криється причина цього.
Можна довго і нудно міркувати про те, що саме робить горор-ігри по-справжньому страшними. Я зараз не стану зариватися в питання настільки глибоко, поясню все зі своєї суто суб'єктивної точки зору. Справжньому страшними і лячними іграми я вважаю ті, в яких гравцеві важко змусити себе зробити наступний крок. Йому страшно відчинити нові двері, звернути за ріг, покинути межі безпечного простору, коли для подальшого просування гравцеві буквально доводиться пересилювати себе і коли деколи хочеться просто вимкнути гру, що лякає, та повернутися до неї пізніше, можливо, вже при денному світлі, щоб не було так страшно. Довгий час я з такою ситуацією не стикався, точно не з горор-іграми для масової аудиторії, спокійно грав у них вночі і гостроти відчуттів скоріше сильно не вистачало, але ближче до кінця нульових стали розвиватися і набувати популярності інді-горори, які за бюджетом не могли собі дозволити дорогу постановку, круту графіку і геймплей блокбастерного типу. Розробники таких проєктів викручувалися як могли і тому почали знаходити нові, куди більш незвичайні способи занурювати гравця в атмосферу ігор і лякати його. Тут уже гравець по-справжньому перетворювався на жертву. Як правило, зброї в нього не було, він був повністю беззахисний, і це, безумовно, сильно додавало страху. Неважливо, з якими страшними й огидними монстрами ви стикалися в інших горор-іграх, чи то наслідки біологічних експериментів, чи то демони з пекла. У вас завжди з собою є вірний дробовик, автомат, плазмомет або ракетниця. Ви завжди можете дати відсіч, і боятися, що ж чекає за наступним поворотом, не було сенсу. Нехай там будуть і монстри, але там будуть набої. Якщо ви завжди здатні дати відсіч ворогові, боятися ви його навряд чи станете, навіть якщо розробники постійно йтимуть на хитрощі, вимикатимуть світло, підкидуватимуть скримери, ви однаково в кращому разі лише злегка здригнетеся. Але вийшли Пенумбра, Амнезія, Outlast та інші слендермени та повністю змінили правила гри. Як не дивно, однією з найважливіших ігор, яка вплинула на майбутній розвиток жанру, стала навіть не зовсім гра, а всього лише коротка іграбельна демка, знаменитий PT. Дивно, як невелике демо скасованої гри вплинуло на цілий жанр. Слідом підтягнулися і великі компанії, які зрозуміли, що лякати гравців старими дідівськими способами вже не вийде, і усталені формули треба переглянути. Та ж Capcom у сьомому Резиденті почала створювати ситуації, коли ви просто не зможете пробитися грубою силою і усунути страшну перешкоду. Доводиться ховатися, тікати, рухатися обережно і чуйно прислухатися до навколишнього оточення. У восьмій частині Resident Evil найстрашнішим моментом став епізод у будинку Беневенто.
Коли у вас повністю відбирають всю зброю, кульмінацією стає втеча від величезного гомункула. Ця істота неабияк потріпала мені нерви під час звичайного проходження. Коли ж я проходив цей момент у VR, мій крик, напевно, почули в сусідньому кварталі. На жаль, це, мабуть, єдиний по-справжньому лячний і атмосферний епізод у грі. Все інше, включно з хованками від Димитреску, не викликало й половини цих емоцій. У нас завжди була зброя, і хоча усунути загрозу ми не могли, ми могли за допомогою зброї створити собі тимчасову перевагу і спокійно втекти. Думаю, ви вже приблизно зрозуміли, до чого я хилю. Якщо в нас є спосіб усунути загрозу, боятися ми будемо значно менше. Ми або мисливець, або здобич. Тепер повернемося безпосередньо до франшизи Dead Space. Її заявлений жанр – survival horror, і кожне слово тут несе своє значення. З горором загалом усе зрозуміло, і та частина гри, яка належить до елементів жахів, у Dead Space зроблена чудово. Грамотна робота з оточенням, яке саме по собі розповідає моторошну історію, похмурий сюжет, елементи баді-горора чудово представлені. Звук – одна з найважливіших складових будь-якого фільму жахів, у грі зроблене просто еталонно. Починаючи з атмосферної музики, закінчуючи найдрібнішими шурхотами у вентиляції, металевим стукотом і роботою різної машинерії, яка змушує замислитись, а що це там за стіною скрипить і торохтить? Підводить Dead Space якраз те, що належить до елементів сурвайвалу, все, що пов'язано з виживанням. Що ж таке цей самий survival? Якщо говорити простими словами, це сукупність ігрових механік, націлених на те, щоб під час ігрового процесу гравець постійно боровся за існування, відчував перманентний стан напруження і регулярно стикався з необхідністю приймати складні рішення в умовах, коли будь-яка помилка може призвести до загибелі та відправлення до найближчої точки збереження. Survival зачіпає буквально всі аспекти геймплея, скільки ударів зможе витримати персонаж, наскільки живучі та сильні супротивники, яка кількість ресурсів буде доступною. Навіть систему збереження гри часто роблять максимально незручною і замороченою, щоб вона додавала напруженості в ігровий процес. Усі елементи геймплея в сурвайвалі мають перебувати в ідеальному балансі, якщо хоч один елемент випаде із загальної схеми і напруга зникне. Якщо головний герой виявиться занадто живучим, монстри легко переборюваними, або набоїв у вас хоч дупою жуй, або ж у вас буде можливість зберігатися буквально щохвилини, то все, survival перетвориться на звичайний екшен, жодного страху і напруги ви не відчуєте. Ви не будете боятися зробити помилку, адже за неї не буде покарання. А survival саме про це, про необхідність постійно робити вибір, думаючи на кілька кроків уперед, і будь-який прорахунок призводить до сумного результату.
Давайте подивимося, як це все працює на прикладі ремейка другого Резидента. Основним нашим противником є звичайні зомбі. Тупі, неповороткі, але при цьому досить живучі. Навіть якщо відстрелити їм кінцівки, це призведе до погіршення їхньої мобільності, вони все ж таки не вмирають і становлять певну загрозу, особливо якщо в запалі сутички ви про них забудете. Повністю вбити зомбі можливо, але на це піде чимало набоїв, які на будь-якій складності в дефіциті, і раціональніше економити боєприпаси, тим паче, що вистачає й інших ворогів, які, на відміну від зомбі, набагато спритніші й агресивніші. Тому оптимальним рішенням є тимчасове виведення з ладу тих зомбі, які перегороджують шлях до цілі. За можливості краще їх взагалі оббігати, але робити це треба максимально акуратно, щоб вас не схопили. Таким чином створюється ситуація постійної напруги. Ви фізично не можете знищити всіх зомбі на локації, водночас вам треба регулярно повертатися в уже відвідані місця, де ви не почуватиметеся в безпеці. Щойно ви починаєте звикати до такої динаміки, розробники починають її відозмінювати, ускладнюючи ваше життя. З'являються нові типи ворогів, більш активні, і часом у запалі сутички з ними ви забуваєте про звичайних зомбі, і вони отримують можливість підійти ближче та вкусити вас. На сцену виходить містер Ікс, тиран, якого навіть просто тимчасово іммобілізувати складно, і користі це приносить ще менше, ніж із зомбі. У кращому випадку це дасть вам кілька секунд, щоб встигнути втекти. При цьому, якщо в деяких місцях вдається уникати тирана, в інших локаціях вам доводиться проводити якийсь час, зробити щось важливе для просування сюжетом. І ось ви опиняєтеся в непростій ситуації. Вам треба пересунути об'єкти в приміщенні, це займе кілька хвилин, але там є зомбі, які явно не стануть просто стояти і дивитись на вас. Убити всіх навряд чи вийде, навіть якщо вистачить набоїв на цих зомбі, у наступному приміщенні чекатимуть інші тварюки, а на шум стрілянини прийде містер Ікс, і вам доведеться викручуватися, щоб уникнути загибелі та при цьому якось виконати поставлене завдання. Capcom спеціально зробили звуки, які видає містер Ікс, чутними на великій відстані, щоб навіть якщо вас розділяє кілька стін, ви все одно постійно пам'ятали про загрозу і здригалися, почувши знайомий страхітливий тупіт, гадаючи, чи то далеко, чи то всього через стіну від вас. Наступним важливим моментом, який у другому Resident Evil зроблено правильно, це менеджмент спорядження. Інвентар у нас не дуже великий, тож багато речей носити з собою не вийде. Так, за час гри ми кілька разів зможемо його розширити, але по-справжньому позбутися дефіциту місця ми зможемо тільки наприкінці гри.
Понад 80% проходження ми постійно будемо стикатися з дилемою, що ж узяти з собою – зайву аптечку або ж світлошумову гранату, чи змішати дві зелені трави, щоб звільнити один слот в інвентарі, але водночас отримати доволі слабку хілку, чи все ж таки трохи зачекати, сподіваючись знайти червону траву. Можливість складати речі в шухляду допомагає, але не позбавляє вас від проблеми постійно ухвалювати рішення, що взяти, а що залишити. Бектрекінг у ремейку далеко небезпечний. У вже відвіданих рівнях можуть з'явитися нові зомбі, тим паче, якщо ви, економлячи патрони, не добивали їх до кінця. На відміну від багатьох інших ігор, з ворогів тут практично ніколи нічого не падає, тому будь-яке зіткнення з ними завжди пов'язане з витратою цінних ресурсів. Загалом Capcom виконала приголомшливу роботу, хоча є ще одна гра, де схожий підхід до концепції сурвайвалу виражено ще сильніше і вдаліше. Звичайно ж, я про Alien Isolation. Але поки залишимо її осторонь і поговоримо про Dead Space і порівняємо його з другим Resident Evil. Вороги в Dead Space набагато спритніші і агресивніші. При цьому уникнути зіткнення з ними не вдасться. Локації та ситуації змодельовані так, що вам доведеться усунути усіх ворогів. Там, де вам щось треба ввімкнути за сюжетом, набагато зручніше спочатку знищити некроморфів, а вже потім братися за справу. Звичайно, на голову вам можуть потім скинути ще парочку некрів, але ви просто відволікаєтесь, усуваєте їх і продовжуєте, ніби нічого й не було. Частіші моменти, коли вас просто замикають у приміщенні, скидають некроморфів і поки ви їх не знищите, далі не просунетеся. Сутички буквально неминучі, а раз таке діло, то чого тут лякатися? Ви просто намагаєтеся максимально оптимізувати процес знищення ворогів, щоб не підставлятися і витрачати менше ресурсів. З тим, як відбувається менеджмент ресурсів, пов'язана друга проблема, яка не дає Dead Space стати повноцінним виживачем. В оригінальній трилогії кількість луту була прямо зав'язана на рівень складності. Чим він був вищим, тим менше ресурсів ви отримували. Ну і сам персонаж був менш живучий, а монстри навпаки ставали жирнішими. У ремейку Dead Space ми отримаємо однакову кількість ресурсів, складність впливає лише на небезпеку ворогів і нашу живучість. При цьому є кілька важливих нюансів, пов'язаних з отриманням луту. Крім того, що ви його знаходите в шафах, шухлядах і просто розкиданим усюду, з кожного некроморфа ви теж отримуєте порцію луту. Це буде або завжди фіксована кількість боєприпасів для зброї, або ж аптечка, або рандомна кількість кредитів. Система видачі луту не повністю рандомна.
Гра стежить, що ви маєте при собі, та коригує видаваний лут. Боєприпаси зазвичай даються тільки до зброї, яку ви безпосередньо носите при собі. Тому, якщо ви полюбляєте користуватися тільки одним-двома видами зброї, то зайві стволи краще залишити в сховищі. Так ви будете отримувати тільки ті боєприпаси, якими користуєтеся. Якщо у вас залишається зовсім мало набоїв, то гра видаватиме їх частіше. Якщо у вас лише одна аптечка або зовсім їх немає, гра насамперед підкине вам їх. Якщо у вас немає проблем із набоями та аптечками, гра частіше видаватиме кредити або стазисні батареї. Систему досить легко аб'юзити. Краще не тягати з собою постійно кілька аптечок і стаків боєприпасів, а за першої нагоди складати в сейф про запас, тоді гра вам одразу компенсуватиме витрати, замість того, щоб видавати нікчемні суми кредитів або непотрібні батарейки. Так, ви весь час будете ніби напівголодним, але система налаштована так, що гра не залишить вас зі спущеними штанами і голою дупою. Звісно, якщо ви при цьому добре знищуєте некроморфів, але якщо ви регулярно мажете, не використовуєте стазис і підручні засоби для знищення некроморфів, гра просто не зуміє видати вам стільки боєприпасів, щоб вам вистачало. Якщо ж ви граєте нормально, не цураєтесь використовувати кінезис і стазис, то зазвичай проблем у вас не буде на будь-якому рівні складності, і некроморфів ви будете сприймати не як загрозу, а як джерело корисних ресурсів. Коли я бачу, як на мене мчить руйнівник, я думаю не про «О боже, як же мені впоратися з цією гадиною». Я думаю, о, ще один силовий вузол, круто. Ближче до кінця гри, коли ви вже і прокачаєтесь нормально, і ресурсів назбираєте, взагалі нема про що переживати, і напруження як не бувало. У новій грі плюс ситуація ще більш погіршується, якщо можна так висловитися. Трохи складніше, якщо вибирати неможливі рівні складності, де навіть зберігатися можна всього кілька разів за гру. Тут, безумовно, гра заграє новими фарбами, і в деяких моментах у вас буде дупа пітніти від страху, що ви загинете і вам доведеться заново проходити до потрібного моменту кілька годин. Але при цьому ви боятиметеся втратити прогрес, а не власне лякатися самої гри та її чудовиськ. Якщо подивитися об'єктивно, не через призму синдрому каченя, то Dead Space не є чистокровним survival горором, це екшен від третьої з невеличкими вкрапленнями survival горору. Чи погано це? В жодному разі ні. Dead Space гарний, як він є, у нього своя атмосфера і свій стиль. Не думаю, що тут слід щось серйозно змінювати. Але, на жаль, він не настільки лячний, наскільки міг би бути. І виправити це не вийде, змінивши тільки якийсь один аспект, потрібно переглядати всі механіки гри та її геймдизайн. Тому подальша частина відео, де я міркую, як можна виправити ситуацію і перетворити Dead Space на моторошний страшний космічний горор, це просто замальовка на тему, а не бажання показати, що Dead Space у чомусь поганий. Ні, Dead Space ідеально у тій формі, в якій він є, а мої подальші міркування сприймайте просто як абстрактний концепт на тему гри спін-оффа, яку можна було б випустити.
Сама ідея зробити відео на цю тему виникла в мене, коли в черговий раз пройшовши ремейк Dead Space та інші частини, мені захотілося ще чогось такого і бажано у VR. Шкода, Dead Space у VR нема, і навряд чи він коли-небудь буде створений, тому довелось замінювати його чимось іншим. Чимось іншим для мене став Alien Isolation, для якого є мод, що дає змогу грати у VR. Щоправда, все керування також робиться через геймпад, клавіатуру і миш, але VR дає ні з чим не зрівняне відчуття оточення і занурення. Ми дійсно ніби потрапляємо на космічну станцію, і саме під час гри у VR по-справжньому розумієш, скільки сил вклали розробники у створення оточення. З самого початку проходження я відчув вельми знайомі вайби. Покинута станція в космосі навколо ні душі, скрізь видно сліди руйнувань і всякі зловісні написи на стінах. Перші півгодини нічого моторошного начебто не відбувається, але ти все одно почуваєшся не у своїй тарілці. Напруга нагнітається дуже поступово, і перші зіткнення з ворогами тільки посилюють її. Ми досить швидко вчимо правила гри. Чужий – це саме survival horror, гру не вийде перетворити на екшен навіть на найлегшому рівні складності. Зброя у нас з'являється досить швидко, але так само швидко ми розуміємо, що користі від неї не дуже багато. Перестрілюватися з ворогами погана ідея, навіть якщо у вас достатньо набоїв. Вбивають вас швидко, а на шум може з'явитися чужий, проти якого ваша зброя як пневматика проти слона. Набоїв дуже мало, знаходити їх складно, а крафтити не можна, і не можна їх купити в місцевому кіоску. Гра не буде вам підігравати та підкидувати патронів, якщо у вас вони закінчилися. Їх можна зрідка знайти в скриньках із тіл людей. Краще з самого початку зрозуміти, що всі ресурси доведеться економити і застосовувати будь-які пристрої, що витрачаються тільки за крайньої потреби. Тому ви з самого початку привчайте себе крастися, ховатися, вичікувати і терпіти. Перш ніж звернути за ріг або відкрити чергові двері, ви 100 разів подумаєте. І досить швидко ви виробляєте в себе звичку, опинившись у новому приміщенні, прикинути маршрут відходу і встановити наявність місць, де ви зможете сховатися. Ви справді вчитеся виживати, починаєте відмовлятися від звичок, які в вас закріпили інші горор-ігри. Звук у грі взагалі фантастичний, він ідеально виконує одразу два завдання. Нагнітає атмосферу і лякає вас, але так само слугує важливим джерелом інформації, допомагаючи зрозуміти, звідки може надходити загроза і чи не час сховатися від гріха подалі. Не зрозумійте неправильно, у Dead Space така сама феноменальна робота зі звуком, він там теж ідеальний. Проблема в тому, що некроморфів ви зовсім не боїтеся, тому, почувши підозріле шурхотіння або крики, просто розумієте, що зараз з вентиляції вистрибне чергова тварюка, на знищення якої доведеться витратити трохи часу і боєприпасів. У чужому ситуація з ворогами складніша. Три основні типи – люди, андроїди та сам чужий.
Люди становлять певну небезпеку, особливо озброєні вогнепалом, але вбиваються вони досить просто, а якщо діяти обережно, то сутички легко уникнути. Андроїди доволі тупі, але куди більш живучі. Вони люблять тихо підходити до вас у найнесподіваніший момент, коли ви копаєтеся в терміналі або щось робите, і ці їхні підкрадання можуть вельми неслабо налякати. У деяких приміщеннях андроїдів кілька, і тоді, спробувавши усунути одного, ви одразу привернете до себе увагу, як інших андроїдів, так і чужого. З огляду на те, що чужий на андроїдів не реагує, не варто думати, що в приміщенні з ними ви будете в безпеці. Навпаки, розробники регулярно створюють напружені ситуації, коли вам потрібно в приміщенні зробити певні дії, а там є і андроїди, і ризик привернути увагу чужого. Вас поміщають буквально між молотом і ковадлом, і в такі моменти напруга досягає піку. Чужий взагалі виступає в ролі такої собі непереборної сили, від якої ви можете тільки ховатися. Навіть втекти, як у випадку з містером Ікс або Немезісом, не вийде. Чужий швидше за вас, тому панічна втеча – це завжди погано. Можливість відлякати чужого у вас з'явиться ближче до кінця гри, і то це буде вельми обмежений засіб, який так само доведеться економити. Але до цього ще дійти треба, тож більшу частину гри вам доведеться здригатися від кожного шурхоту і боятися навіть власної тіні. При всьому цьому не можна сказати, що Alien Isolation – це ідеальна гра. Такий тягучий неспішний геймплей сподобається далеко не всім, що й показують досить скромні продажі. Навіть ті, кому подібне подобається, все ж справедливо зауважують, що деякі секції гри надто затягнуті, а тривале сидіння в шафі, в очікуванні, коли чужий заспокоїться і піде, часом справді дратує. Зберігатися можна тільки біля спеціальних апаратів, жодних чекпоінтів не передбачено. Тому в разі найменшої помилки вам часом доводиться проходити вельми тривалі ділянки заново, а якщо зберегтися невдало, то ви можете буквально запороти собі всю гру. Слот збереження всього один, тому пішовши на зайвий ризик і зберігшись, коли поруч вороги, ви ризикуєте починати із точки збереження, коли на вас уже напали. Тепер давайте уявімо, який вигляд міг би мати умовний спін-офф Dead Space, що працює десь на стику правил Dead Space і чужого. Перше, що я б зробив, не став би вивалювати некроморфів ось прямо відразу. Перші півгодини гри зробив би максимально загадковими, оманливо заспокійливими, такими, що нагнітають атмосферу поступово. Друге, що потрібно, повністю переробити менеджмент ресурсів та їх отримання. Ніяких чарівних магазинів, де можна купити все, що потрібно. Будь-які ресурси доведеться ретельно шукати і розпоряджатися ними економно.
Скрафтити додаткові боєприпаси або ж вольфрамову ручку, щоб відкрити занедбану кімнату. Подібний вибір ми повинні робити постійно. І ресурсів у жодному разі не повинно вистачати на все. З тіл некроморфів ми теж не будемо нічого підбирати. Ніяких кредитів, аптечок або набоїв, що завалялись у нутрощах некрів. Далі повністю переробити баланс і співвідношення некроморфів. Нехай їх буде в кілька разів менше, але самі вони будуть більш небезпечними, що у зв'язці з постійним дефіцитом припасів змусить вас підходити до зіткнень продумано й обережно. Водночас, звісно, потрібно буде трохи переглянути і level design, зробивши рівні більш розгалуженими, з можливістю обходити загрозу. Крім цього, можна передбачити на рівнях створення певних пасток, за допомогою яких гравець може сповільнити, обмежити пересування некроморфів, частково нейтралізувати їх або навіть вбивати. Але зробити це так, щоб одна й та сама пастка не ставала універсальною паличкою-виручалочкою, а могла бути використана максимум 1-2 рази. Крафт предметів потрібно поглибити та вивести на перший план. Більшу частину пристосувань, необхідних для виживання і просування, ми повинні збирати і постійно вирішувати, які з них більше знадобляться, а які не потрібні. Один гравець буде все витрачати на створення боєприпасів, намагаючись робити ставку тільки на зброю. Інший буде створювати гаджети-пастки і своєрідні відволікалки, які обходяться дешевше. У кожного буде свій стиль виживання, саме що виживання. Жоден зі способів не дасть змоги почуватися в безпеці. Крім звичайних ворогів, потрібні будуть ще сильніші й небезпечніші, на кшталт того ж регенератор, який буде періодично нас переслідувати. Тільки він має бути дійсно небезпечним, такою собі непереборною силою. Пряме зіткнення з ним – це майже гарантована загибель. З огляду на обмеженість ресурсів не вийде дотримуватися класичної схеми стазис і відсікання кінцівок. Регенератор має бути настільки страшним, що ми маємо почувати панікувати, тільки но почувши його. Звісно, можна і потрібно створювати змішані ситуації, коли нам доведеться боротися і зі звичайними некроморфами, і з більш небезпечними, яких ми не можемо знищити. В оригінальному Dead Space такі сцени є, але з уже згаданих причин вони не настільки лякають. Куди частіше слід використовувати прийом помилкової безпеки. Під ним я маю на увазі моменти, коли гравець вважає, що в певних місцях і ситуаціях йому нічого не загрожує і відчуває себе спокійно, але в певний момент розробники порушують це правило, що й призводить до сильного переляку. У Dead Space подібне зустрічається лише в кількох місцях. Наприклад, ми спочатку спокійно користуємося магазином і верстатом, але пізніше, коли ми вже звикаємо до того, що з нами в цей момент нічого не може трапитися, на нас нападають. Першого разу можна навіть злякатися, шкода, що розробники не розвивають цю тему і не обіграють належним чином.
Мені надовго запам'ятався момент з першої частини Dead Space, не ремейка, коли мені треба було пересунути контейнери, щоб пройти далі. Невелика містечкова головоломка, я не надав їй значення, але потім нам потрібно повернутися назад, і тут на нас нападає регенератор. І мені відразу ж довелося розв'язувати ту саму головоломку, але, можна сказати, у зворотньому порядку і в режимі паніки. Дивно, що в ремейку цю сцену переробили і фактично прибрали, вона була однією з найбільш пам'ятних. І цю сцену з рідкісного винятку можна зробити системною. У ремейку вже зроблено певні кроки в цьому напрямку, коли ми можемо перемикати живлення, відкриваючи двері, але вимикаючи світло, вирішуючи, що нам потрібніше. Цю механіку потрібно просто поглибити і доопрацювати, даючи нам можливість видозмінювати рівні, але так, щоб це в один момент допомагало, а потім навпаки заважало нам. І нам би доводилось бути уважними й обережними, запам'ятовувати, що і як ми робили, щоб не поставити себе в безвихідне становище. Підсумовуючи, знову скажу, що Dead Space і так гарне, але використовуючи весь потенціал сеттингу, можна було б зробити значно моторошнішу і по-справжньому страшну гру. Ідеї, які я перерахував вище, можна було б використати не стільки для номерної частини, скільки для якогось цікавого спін-оффа. Мені цікава і ваша думка з цього приводу, чи хотіли б ви подібну гру або Dead Space вже досить, щоб вас налякати? Свою відповідь пишіть у коментарях. Це був Альфа Гік, дякую за перегляд і до нових зустрічей!